Це ж піднімають таку хвилю е, готовності віддати ці ресурси у тому плані, щоб десь у політичному отримати підтримку. Ну, можна всім торгуватись, тільки не майбутнім, то, що не належить нам. Бо це надра, земля, це не є власність сьогодення, це є власність наступних і майбутніх поколінь. І е, тут е, я б сказав так, Україна багата як і земельним ресурсом, так і багата природними ресурсами, надрами. Але їх використання не є таким, безумовно, простим. Для цього потрібні технології, для цього потрібні інвестиції довгі, для цього потрібні фахівці і потрібний стабільний, упевнений час для реалізації таких проєктів.